Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Значить, тако дивіться, дуже люди просили зйомку на гарячу, як то кажуть, показати, виїхав я орати. Нічого я не заміляв, типа, все як було виставлено, так і осталося. двадцять і валю. <clears throat> Так, е, значить, показати, в чому діло. Багато хто дивується, особливо з людей, які дупля не ріжуть в техніці, але пишуть, що вони лучше знають. Каже, в тебе плуг наліво завалений. Як ви думаєте, плуг буде так орати, коли він буде в такій позиції? Для чого це робиться? Плуг має стояти по горизонту, так? От його знаходиться леміш, і він має йти рівно по землі, як і ця польова доска. Не ребром, а рівно лижею своєю, так? Ця маніпуляція робиться для того, щоб коли трактор заїде в борозну, ось цю, і, відповідно, перекоситься на праву сторону. Хлопці, е, прошу зразу наперед, ті, хто знає, не писати, е, що я думаю, що ви дебіли. Мене люди попросили, я знімаю. Щоб плуг був по горизонту, рівно, щоб він був, так? Але є також інший нюанс. В деяких моментах, коли плуг погано заглибляється, тобто за заглиблення плуга відповідає оця частина лемеша, іменно ця, до окружності, тих три сантиметри, то плуга спеціально, коли трактор заїде навіть в борозну, рама типу вирівнялась, трошечки, чуть-чуть три-п'ять градусів завалюють наліво, щоб збільшити, ось, як то кажуть, гостроту цього місця. Далі. Центральним гвинтом, як то, блядь, зробити? Центральним гвинтом, у мене зараз стоїть на дорозку, от ці пружини, бачите, вони, коли плуга піднімаєш, вони розслабляються. Так? Так має бути. Тобто вони роблять догрузку тоді, коли плуг опускається в землю. Центральним гвинтом ви регулюєте оцей горизонт. Так? У вас є два горизонти плуга. Оцей перпендикулярний до ходу трактора і паралельний до ходу трактора. Цей горизонт регулюєте також. Оскільки корпуси знаходяться, мається на увазі, мають однакову висоту і так далі, то бажано, щоб оця лінія була паралельно до землі, наскільки це можливо. Де ставити колесо, куча, куча думок в людей, хтось спереду, хтось ззаду. Я поставив тут, бо мені зразу плужок провалюється. Але він однозначно добре заходить в землю і питань до того немає. На рахунок цього налаштування, так якщо у вас подібний плуг, то це налаштування Зсуває корпус, бачите, де він знаходиться. Ну це він мене... О. <clears throat> Оцей нюанс також не забувайте. По три, чотири, п'ять сантиметрів вліво-вправо плуг має ходити. Тобто, щоб хвіст закидався. Жорстко ні в якому разі. Ото як він в мене стає, стає так, щоб от. І оце регулювання, як його, блядь, що воно нахуй так? О, ще треба відсунути трошечки. Ось так. Відповідає за оце положення з боку в бік, за захват першого корпусу. Другий корпус буде брати незалежно від того, що бере перший. Бо ви його так не завернете, що він був зразу за колесом. Оце, відповідно, глибина, але також, як плуг заглибляється, то є ще ця глибина загальна. Так, колесом регулюється. Тобто, якщо рама виставлена по горизонту. Якщо рама не виставлена по горизонту, вам щось там не знаю, що вам треба, то з глибину першого і другого корпуса можна регулювати вінтом. Чим вінт довший, тим більше бере задній корпус і менше бере передній. І навпаки. Якщо ви вкручуєте, ну це відповідно. Плуг нагинається нижче, передній корпус лізе глибше, задній піднімається в воздух. Не знаю, кому це потрібно, але таке регулювання мається на увазі присутнє, можливе, якщо комусь щось треба. Ну і регулювання цим ексцентриком. Якщо він рівно або туди, плуга просто заверне в праву сторону, леміші будуть дивитися туди. Значить, трактора буде тягнути в праву сторону. Це відповідає цей ексцентрик, і от його регулювання. Так? Не пам'ятаю, яку сторону крутити, здається, закрутити, і він повертається. Типа сюди, вправо, відносно, де я стою. Якщо дивитися на нього, так? Добре, в нас гній, бляха-муха, заліпило все. Прийдеться мити того трактора, йо-майо. Менше з тим. Далі. Е, за ці нюанси, коли плуг працювати не буде, бачите, як знаходиться леміш. Якщо він у вас рівно з польовою доскою або, боронь Боже, вище, плуг в землю лізти не буде. Все. Це зразу. Так само видно по вироботці, якою частиною воно бере. Немає, бо якщо у вас десь фарба, можете навіть намалювати. Дехто робить, просто малює маркером і дивиться, де починає стиратися. Просто малює такі воліні. Де починає стиратися, куди треба завертати плуга. Мається на увазі ось цим ексцентриком цілим. Так? Якщо бере тільки цей хвостик, значить треба, виходить, що плуг дивиться в праву сторону. Якщо бере навпаки тільки десь тут, значить його треба в ліву сторону. І все, тут питань нема. Плуг називається, хто не знав, Wirax два по двадцять п'ять. Куплявся як два по вісімнадцять. Мірявся як два по двадцять. На ділі вийшов два по двадцять п'ять. Я вам вже розміри заміряв, все показував. Кому цікаво, гляньте, подивіться. Отака фігня. І пружина, просто кажу, тягне плужка до землі, так як я розповідав. Хочете відео, відео є про цю пружину. І про все, що з, з тою пружиною пов'язано. Так. Бачите? І він так знаходиться, здається, мене просто через догрушать, і воно вище піднімає. Ну що, я можу заїхати зараз, показати, як воно знаходиться в борозні, да?
Щас. От, зараз побачимо, наскільки добре виставлене, виставлений прес. Без ніяких декомпресорів. О, бля. От бачите. Якщо дивитися відносно землі, то плуг рівно. Так. Питань нема. Так. Просто трактор сильно завалений в праву сторону, бо глибина велика і він сам по собі невисокий. От як бере в мене перший корпус, щоб не казали, що він бере десять сантиметрів. Він бере двадцять п'ять, двадцять, двадцять два десь тако бере. На всю не бере, звісно. Ну і все, і так сипить. Що тут ще сказати? І так само оцей горизонт, бачите? Навіть якщо дивитися цей. Ну рівно і все, що я тут ще вам можу сказати. Треба ще глибину додати. Бачу, щось воно не хоче. Так, добавив глибини трошечки ще більше. Ну така фігня, хлопці, такі настройки, що тут ще видумувати. Кажу, це регулює заглиблення переднього заднього корпуса, ну і вирівнювання їх, так? Пружина, во, бачите, як понатягувалися? Їх вже ти не знімеш звідси. От. І просто, щоб добре настроїти оцей горизонт, повністю закрутіть правого талрепа і викрутіть, викручуйте лівого. Так? Зробили по борозні, далі заїхав, мається на увазі перший круг, потім заїжджаєте в борозну і викручуєте лівого талрепа. Все. І щоб плуг однозначно був зі сторони в сторону. Все, тут нема хитростів, я хлопці вам Америки не відкриваю, бо я тому, як то кажуть, не то, що, як то сказати, не спеціаліст. Я багато вже років за трактором, так? Таке, ну, розказую так, як я розумію. І все. І не дивіться хід е, плуга по рамі, того що корпуси тут вивернуті в сторону. Бачите, як воно зрізає. І там так само. Ну, типа, зрізає. Значить, ну, все нормально. Плуг налаштований. Ну що, катнем ще трошки, не знаю, за які налаштування я забув. Ну це все просто. От зробіть оці два горизонти і все. І головне, щоб у вас плуг був такий, як треба. Плуг від Агровеса, хто не знав. Зараз ще катнем трошки. Так, в мене великий шків сто п'ятдесят. Я включаю третю передачу. Це в мене у скорості, як колись була четверта, навіть скоріше.
О! Але пре. Отака фігня, хлопці. От в мене стільки гною. Сипе, файно йде. Отака фігня. Так що, і чуть-чуть мене, якби трошечки, зовсім трошечки вліво він податий, трошки міліграм. Щоб ліпше заскакував в землю. Ну такі настройки, хлопаки, вибачте, може щось не сказав. Ну що, хлопці, кінчив я <clears throat> ту площу. Ще там он кусок остався і там в другій стороні трошечки блядський вітер. Получилось, я думаю, що нормально. І рівно, і гарно. Сусіди хвалять. Он заїхав, <laughs> блядь, забув підняти. Заїхав, масло міняю. Міняю мастило. Пройшло сорок три мотогодини, але получав він як, як старе відро. Що там, блядь? Що там? Не знаю, ніхера не видно. От мастилко, то мені подарували. Тебойл. Літра щось. От. Тебойл. десять ве сорок. З присадочками. Воно пахне файно. А ну-ка. Блядь. Ти шо? М. Фу. Фу, плющить. Короче, нормальна тема. Щас злється. Заливаю. Вже почистив тут, во, нема ніякої гімна, землі. Плужка теж почистив наскільки можна. Бачите, він далі типу, тут завалений. Ну, коротше, по настройках ви побачили. Переливши масло в гідравліку. Ото буває, коли перелєш вищий рівень. То не страшно, то нічого. Так, щось я мав сказати. Вон там виорав вже моя пшеничка зійшла, можемо піти глянути, я сіяв. Якраз посіяли і певно ввечері, чи на наступний день дощ такий пішов, файний. Дуже файний дощ. О. Ось така пшеничка получилася. Я думаю, що файно все. Дуже гарно, сімдесят соточок. Хлібчик буде. Так.
Ми хліб печемо вдома всі. Типа, ну, не всі мається на увазі з того, що маємо. От моє друге хазяйство. Хто не знав, і тут здаємо в оренду шість, п'ятдесят п'ять сотих, здається, десь так. Отаке маселко зараз тече по коробці. Питань нема. Получав як, як відро старе. Все держиться, питань нема. Десь в сірого пацоли випрошу відос, закину на канал, побачите, що такий мотор з такою коробкою виробляє. Треба подивитися. Треба буде все-таки поміняти ту, блядь, педаль газа, зробити її з більшим ходом, просто того штока поміняти. <clears throat> І все. Може, я тим і займуся. Так, що то ще я мав сказати? Я вже і забув, хлопці, якщо що, нагадуйте. Трактор намотав. От триста вісімдесят три. То вже виходить в нього шоста, шоста заміна масла буде. Просто міняйте вчасно масло, дивіться на ці угли опереження. Якщо ранні, дивіться відео, яке на... підкладайте прокладку, пізні, забирайте, ну зазвичай ранні. Все. Прокладки копійчані. Фільтра того міняйте хоча б раз на два-три роки і все буде добре. Мотор неприхотливий, йому там взагалі по барабану. От коли він зроблений в дев'ятнадцятому році. Рульова колонка теж. А коробка зроблена в сімнадцятому році. Це. Колись вона стояла до, до тринадцятого чи до чотирнадцятого року на Shifeng двісті двадцятому і двісті сороковому, як виявилося. Ну таке то, хлопчики. Тут тільки що акумулятор другий, сімдесят сім ампер. сімсот вісімдесят, сімсот шістдесят пусковий ток. Все люкс. Все прекрасно. Я й, я й забув, що я мав казати. Чесно, забувся. Ну, коротше, така херня. Доробив це все діло. Щас махнем масло. Все буде нормально. А наразі добре, хлопаки, ще щось капає. Будьте всі здорові.